Звідки береться вітер? Він є результатом нерівномірного нагрівання повітря на Землі, що породжує атмосферні тискові градієнти та різниці у температурі повітря. Основні джерела вітру включають сонячне випромінювання, яке нерівномірно розподіляє тепло по поверхні планети, та рух Землі навколо своєї осі та навколо Сонця. Вітер може мати різні швидкості, напрямки та масштаби від локальних бризів до глобальних вітряних систем. Глобальні вітрові системи, такі як пасати та вітрові потоки, формуються через нагрівання повітря в різних частинах Землі та його подальше переміщення. Пасати виникають в результаті нагрівання повітря на екваторі, його підняття вгору та руху в напрямку полюсів, де відбувається охолодження, що сприяє його опаданню. Після цього охолоджене повітря спускається до поверхні Землі, утворюючи стійкі вітри, які йдуть від полюсів до екватора. Вітри відіграють важливу роль у впливі на клімат, розподіл опадів та формування рельєфу, і вони є важливим елементом для багатьох аспектів екології та погоди на Землі. Тепер ви знаєте.